Давним-давно, коли ще людей не було на світі, жили місяць і сонце. Жили вони жили, полюбили одне одного та й одружилися. Кохаючи, діждалися доньки. Дали їй ім'я Земля. Багато-багато років місяць із сонцем в добрі та злагоді прожили. Але одного дня посварилися. Ти настільки гаряча, що нестерпно біля тебе, сказав місяць сонцю. А ти такий холодний, що можна змерзнути поруч з тобою, відповіло сонце. Розійдемося, але донька залишиться зі мною, сказав місяць. Ні, доньку я тобі не віддам. Ти хочеш, щоб вона в тебе такого холоднющого замерзла? Розсердилося сонце. Звернулися вони до грому, щоб він розв'язав їхню суперечку. Грім вислухав місяця й сонце та й каже своїм громовим голосом: Хай буде так. Сонце доглядатиме землю вдень, а місяць уночі. Так вони і донині виконують громову волю. Зранку до вечора доглядає свою доньку землю сонце, а з вечора до ранку місяць. А коли у місяця немає часу, тоді землі світять його сестри – зорі.